Сіль була з найдавніших часів великою цінністю, і римляни платили своїм військам частиною сіллю. Із того залишилася в латинських та англомовних народів назва взагалі всякої платні, що сполучається з коренем саль – сал, тобто сіль. «Ви сіль землі», – сказав Ісус Христос своїм учням. У арабів є вислів «між нами сіль», а перси говорять про віроломних або невдячних людей, що вони зрадили соль. Завдяки консервувальним властивостям цієї речовини слово «сіль» як у давніх, так і в сучасних мовах почало асоціюватись з високою повагою і шаною. А ще сіль вважається символом стабільності та постійності. Протягом століть сіль, хлорид натрію, була таким коштовним продуктом, що через неї навіть розв'язувалися війни. Однією з причин Великої французької революції були високі мита на сіль, введені Людовиком шістнадцятим. Сіль була також коштовним засобом обміну. Мавританські купці обмінювали грам солі на грам золота, а в деяких центральноафриканських племенах шматки кам'яної солі використовувалися як гроші. Греки купували за сіль рабів, звідки бере початок вислів «не коштує сплаченої за нього солі». У середньовіччі з'явилися різні марновірства, пов'язані із сіллю. Просипати сіль вважалося ознакою нещастя. Наприклад, на фресці Леонардо да Вінчі «Таємна вечеря» перед Іудою Іскаріотом зображена перекинута сільничка, але вже у вісімнадцятому столітті положення людини за обіднім столом щодо сільнички вказувало на його соціальний статус. Більш знатні люди сідали вище того місця, де стояла сільничка, ближче до глави стола. З сіллю пов'язано багато прикмет і забобонів, оскільки вона завжди вважалася дуже цінним продуктом. Люди вели конфлікти через неї, створювали монополії на продаж, навіть будували поселення поблизу місць, де її видобували. Вони також вірили в її магічні властивості, розглядаючи сіль як символ чистоти, захисту та добробуту. Чому з приводу солі виникло багато забобонів? У минулому люди вважали, що чим більше солі в будинку, тим краще. Вони старалися мати багато солі, вважаючи, що це приваблює удачу та щастя. Така віра в силу солі мала свої коріння в давніх обрядах та магічних практиках, де сіль вважалася символом чистоти, захисту від злого ока та негативної енергії. Популярність солі в побуті збереглася і в сучасному світі. Багато господинь і сьогодні зберігають додаткові пачки солі вдома, можливо, навіть несвідомо дотримуючись старовинних звичаїв. Також деякі вважають, що сіль сприяє збереженню продуктів. Розсипав сіль до сварки. Одне з найпоширеніших забобонів про сіль попереджає, що той, хто розсипає сіль, накликає на себе неприємності. Вважається, що це призведе до великих сварок і непорозумінь. Це повір'я бере свій початок з давніх часів, коли сіль була дорогою, її використовували дуже обережно. У ті часи сіль була рідкістю. Навіть у багатих домах її виставляли на стіл лише у свята або коли приходили важливі гості. Якщо гість випадково розсипав сіль, це вважалося величезною неповагою до господарів. Сіль не можна позичати. Існує ще одна прикмета, яка виникла з тих же причин. Сіль не слід нікому позичати, якщо все ж потрібно позичити сіль, краще взяти за неї символічну монетку, але не приймати повернення боргу. Вважалося, що сіль, починаючи свідомо віддає своє багатство і щастя, прирікаючи себе на бідність. Крім того, як вже було сказано вище, разом з сіллю передається енергетика, і той, хто приймає сіль, стає вразливим до негативних впливів, адже сіль здавна використовувалася для приворотів і різних магічних ритуалів. Як привернути удачу за допомогою солі? Багато людей вірять у силу солі, яка може принести удачу та захистити від негативної енергії. Ось кілька способів, щоб привернути удачу за допомогою солі. Після того, як злий гість піде, слід посипати сіллю поріг, щоб негатив пішов з ним. Щоб мати достаток, тримай сільничку на столі. Розсипати сіль уві сні. Що це означає? Сновидіння, в яких ви розсипаєте сіль, можуть мати різні тлумачення. Попередження про можливі проблеми або конфлікти, символ очищення від позбавлення негативу, знак змін у житті, необхідність звернути увагу на своє здоров'я.